Ну і давайте перейдемо до більш такої практичної частини. Якщо ми хочемо дійсно переходити далі на інші види рівні свідомості, та, то нам потрібно зрозуміти той факт, що коли ми боїмося, то ми вже діємо з певної неправди. Тобто ми діємо або на основі минулого досвіду, або на основі того, що нам хтось сказав, або на основі того, що ми надали чомусь дуже великого значення, поклали себе в залежність від цього. І це все треба відпустити. Коли я боюся, собі кажу, це неправда. Не тому, що я себе хочу заспокоїти, а тому, що я це знаю. Від того, що ти себе заспокоюєш, ти починаєш ще більше боятись. Бо ти заганяєш цей страх туди, щоб ти цього не бачив. І ти будеш уникати абсолютно всього, що може тебе злякати і проявити цей страх, бо ти, бо ти вже віриш, що ти з ним не справляєшся. З чим ти не справляєшся? З тим, чого нема? Страху не існує. Того, який ми собі видумуємо. Є емоція страху, яка рятує нам життя. Тобто, ну, наприклад, там, та, коли є якісь складні ситуації, там, умовно, летить ракета, ми біжимо в, в укриття, як була початок війни. Та? Тобто цей страх вмикає якусь дію, та, бо є певна загроза. Але ж я про ті страхи, про які ми живемо по життю, як правило, ми собі цю загрозу бачимо в своїй уяві. Мені дуже подобається фраза, що я боюсь того, чого не існує. І коли ви відчуєте, от попрактикуйте собі, наприклад, один день, другий день, третій день, четвертий день. А, як у вас виникає якась, якийсь страх, та, в мене не вийде або ще щось. Просто говоріть це як робот. Я боюсь того, чого не існує. І усвідомте це. Ви боїтеся того, чого не існує, бо це факт. Якщо би зараз це було, ви би зараз діяли якось. Ви би не стояли і не тряслись, ви би зараз діяли. Якщо би зараз за вами біг пес, який може вас вкусити, ви або сховались би кудись, або кричали, або тікали би, або кидали йому кістку, тобто ви би щось робили. Так? А коли ми наперед боїмося, це, по-перше, дуже складно для нашого організму, тому що він уже від цієї думки запускає весь гормональний фон, щоб нам можна було рятуватися. При тому, тобто збуджується система наша нервова, при тому нам потрібно загальмувати це збудження, бо ви не можете бігати по місту і кричати, чи ховати, тікатися від уяв... тікати, ховатися від уявного пса, чи вбивці, чи ще когось. Так? А, І виходить, вона перегорає, тобто йде збудження, яке, на яке потрібно дуже сильно погасити, та, і при тому ще давати якусь продуктивну діяльність, при цьому, ну, ідучи на роботу, або якщо, наприклад, це навіть відбувається на роботі. Та, коли ми уявляємо собі якусь думку, ми за щось лякаємося, та, і все, у нас йде збудження, тут же нервова система зчитує, що це взагалі на роботі тут люди, та, і треба це загальмувати, та, і виконувати адекватно свою роботу. Це дуже сильно спалює нашу нервову систему, тому що для нервової системи процеси гальмування значно складніші, ніж процеси збудження. На них йде дуже-дуже-дуже багато енергії. І у нас витрачається дуже багато енергії, коли ми, коли ми намагаємося знайти відповідь, логічну відповідь на наш страх. Ніколи не знайдемо, тому що якщо вже запустився процес е, страху, то, ну, то або має бути якась така людина вам щось скаже, що ви їй повірите, тобто вона значима для вас, та? Або ви самі для себе станете значимі і ви скажете досить. Я, я вже говорила і всюди говорю, що я навчила себе, якщо страх не стосується тут і тепер, тобто зараз ця подія не відбувається, я кажу, я не вірю, я це, я це відкидаю. Просто з усіма якимись там прогнозами, наслідками і так далі. Буде, ну, будуть бити, будуть тікати. Та? Не, не б'ють, не, не тікають. Не треба нічого наперед боятися. Це безглуздо, це так, як їсти борщ, якого немає. І нам це треба усвідомити. От е, ми боїмося того, чого нема. Ми живемо те, чого нема. І якщо ми зробимо другу вправу, ми візьмемо, наприклад, я покажу вам ці олівці. Так? І попрошу вас подивитись на ці олівці і от своє відношення відчути. Кожен з вас згадає, зразу мозок шукає якусь картинку з минулого. І ви пригадаєте якусь історію, пов'язану у вас з олівцями. Так? З окулярами, з сережками, з ножицями, з якимись вашими речами. Попробуйте, пограйте, от потренуйтеся собі, потренуйтеся, і ви побачите, що це, що це працює, працює наш мозок, з яким ми ідентифікуємося. Він автоматично виробляє те чи інше відношення. І це відношення, воно не буде чистим, таким, яким є. Воно буде ґрунтуватися на минулому досвіді. Бо з минулого досвіду ви знаєте, що таке олівець. Але якщо б я зараз взяла якусь таку річ, яка би вам була абсолютно незнайома, ви не мали би з чим її ідентифікувати, все одно мозок би сказав, що це схоже на щось там, так? Тобто він би все одно шукав ідентифікації. І вже немає сприйняття якби чистоти цього продукту. Та? Так як от коли ми вперше спробували там яблуко, полуницю, відчули там запах і так далі. Е, от схожі відчуття цього чистого сприйняття у нас відбуваються, знову ж таки, коли ми їдемо в якусь країну, чи ми перебуваємо десь, де ми нічого такого подібного не бачили. Навіть якщо ми йдемо в гори, ми все одно щодня гори не бачимо, та? І ми стоїмо і бачимо цю всю велич, ці всі хребти гірські, та? І така фу, і зливаємося з цим, і нам добре. Та? Але якщо ми в ці гори ходили щодня, у нас оцей кайф, він би зникав. Якщо б ми, якщо б ми ну, жили так, як ми живемо дотепер, тобто минулим, так? Але можна ходити щодня в гори і, і бути в них. Можна щодня прокидатися в своє життя і бути в ньому. Колись мій син сказав, ми були в Ужгороді, в музеї там одному. Ми йшли одною вуличкою, потім якось так вийшло, що ми ще раз не йшли, і він каже, е, мені здається, що ми цією вулицею йдемо вперше. А я кажу, та ні, ми зараз йдемо вдруге цією вулицею. І він каже, так, але і вдруге ми йдемо нею вперше. Я не знаю, йому років чотири, напевно, тоді було. Кожен раз, вдруге, втретє, в сорок восьме, сто п'ятдесят восьме, порахуйте, скільки днів у ваших роках. Все вперше. Розумієте? Все вперше. Оця шаблонність, оця, оце, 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 знаєте, коли я усвідомила, що, блін, я <laughs> дивлюсь на оці олівці минулим. Минулим, я бачу минуле, я не бачу, я не бачу те, що є тепер. Як же ж подивитись на ці олівці, як тепер? Ніяк. Чим більше ви будете старатися, тим більше ви будете видумувати інші варіації минулого. Вам не треба буде на них ніяк дивитися, ви просто їх берете і починаєте ними творити. І ваш минулий досвід потрібний для того, щоб ви знали, що з ними робити, але творити ними ви будете нове. Розумієте? І от, от оце, от оце новизна. Нам досвід потрібен рівно настільки, не для того, щоб ми перелякалися всього життя, створили собі установки, всю повірили у всю неправду про себе, все, що нам колись сказали, впитали як губка і намагаємося з цієї неправди вибратись. Нащо вибиратись з неправди? Якщо це неправда, а це неправда, то нащо з неї вибиратись? Нащо тратити все своє життя, щоб вибратися з того, чого нема? Ви запитаєте, хто я?
Ну, а хто я? Ви давайте подивимося на це по-іншому. Хто не я? Ви не ваші думки, ви не ваше тіло, ви не ваші професії, ви не ваші ролі. Навіть якщо ми це ідентифікуємо, наш стан як чиста свідомість, та, там, не знаю, ще щось там, не знаю. А, мозок почне шукати йому форму. І ми починаємо автоматично, і, і мозок тут же ж починає з цим ідентифікуватись. Так? Але знову ж таки, ніколи нічого не буває просто так, бо, наприклад, от дивіться, для чого нам природою придумана от, е, оця ідентифікація? Бо коли ти зливаєшся з чимось, ти можеш здійснитися наповну. Наприклад, якщо ти тільки вчишся водити автівку, та, ти не можеш злитися ні з цією машиною, ні з ролью водія. Та? Ти ще Іра, яка намагається якось їхати. Та? І ти ще та Іра, яка не вміє це все робити. Але коли ця Іра кожен день, кожен день, кожен день, кожен день, кожен день вона це робить, та? У неї є позитивний досвід, негативний досвід. Ну, тобто, ну так, в лапках позитивний, негативний. То, що вийшло, то, що не вийшло, але навчило ж більше що? Те, що не виходить, правильно? А те, що виходить, це вже якби те, те, чого вчитися не треба. Так? <clears throat> От. А не наші там удачі, невдачі чи ще якісь такі речі. То коли я не задумуюсь над тим, що я водійка, я сідаю в автівку і я поїхала, та? Тобто я злилася з цією роллю, яка, яка вже втрачає м, свою твердість як рамка, вона служить мені. Та? Я тоді, я тоді веду авто і кайфую, співаю, розмовляю з дітьми. Я не відчуваю цієї ролі, хоча я водійка на даний момент, правильно? І одночасно нею не є. Я думаю, ви вловлюєте, та? Точно так само з лікарем. Та? Коли до лікаря, напевно, приходять люди і починають там розказувати, вони чогось бояться і так далі, особливо це, якщо там якийсь судинний хірург, нейрохірург, тобто якісь складні операції. Та? Лікарю важко, бо на нього кладуть відповідальність. Але коли той лікар, і він відчуває важкість оцієї ролі, та? Бо, ну, бо він бере на себе цю відповідальність. А якщо лікар не бере на себе цю відповідальність, він знає, що він відповідальний і так, та? Що з ним все гаразд, та? Що він відбувається як лікар, він відпускається, він бачить людей, які переживають. Він, він, він відчуває їх, він знає, як то тяжко, та? І він знає, що вони безпомічні. А в його руках інструмент.
І тоді він заходить в операційну. І він розчиняється в своїй ролі, і роль розчиняється в ньому, і відбувається процес творення. Ось про це. От. Тому, якщо так вже знову ж таки вернутися до практичних завдань, то давайте трошки підсумуємо. Кожного ранку собі для себе відчувайте свої думки, давайте їм думатись, не боріться з ними. Хай собі будуть. І просто живіть. Другий момент – це попрактикуйте собі дивитися на речі і говорити: я бачу те, що я бачу, е, я бачу, я бачу не олівець, я бачу своє минуле. Я бачу ножиці, я бачу не ножиці, я бачу своє минуле. Я бачу не своє відображення, я бачу своє минуле. Я бачу не зошит, я бачу своє минуле. Попрактикуйте, небагато, дві-три хвилинки. Ці вправи я взяла от якраз із книги чудес. І дуже вони мені допомагають ще більше перевчати мозок, е, працювати по-іншому. Та? Показувати вівцям, де, з усією повагою до вівців, бо вони круті вівці, де їхнє пасовисько, що їм пасти, де трава смачніша. А, попробуйте інший день, наприклад, говорити все, що ви бачите, протягом одної-двох хвилин, один раз на день, два максимум. Це не має значення. Особливо взяти якісь такі речі, які для вас мають значення. Там ці сережки не мають значення, ця кофта не має значення, це тіло не має значення. Ви будете чути, як, то як це не має значення? А отак. Так? От на даний момент так. Вчіть його переключати, щоб автоматична реакція, щоб, бо ви не завжди будете вловлювати, ну, на початку взагалі не будете вловлювати часто, та? Коли ви вже десь вас, ви вже шукаєте десь в лісі овечку свою. Ось це не має значення. Потім, наприклад, взяти навпаки предмети і провідчувати кожного, яке для вас має значення, кожен цей предмет. Так? І най-най-найосновніше, що я хочу довести вам, що вам з собою добре тоді, коли вам добре. А коли вам добре? Коли є безумовна довіра до Бога. Безумовна. Хай стається все, що стається. У вас тоді не буде жодної тривоги. Але не тікаючи від тривоги, а в довірі перебуваючи. Так? Не відкидаючи відчуття, от ви йдете на роботу, чи кудись ще, там, чи хтось там помер, чи, чи ще щось відчуваєте сум. Дайте цьому бути. Вам не має бути постійно добре. Це не благодать. Благодать, коли все гармонійно.
А не тоді, коли мені недобре, я себе звинувачую. Бо вина – це сама-сама-сама велика перепона на проходженню Святого Духа в нас і проявленню в нас, і нашого, і можливості відбуватися. Бо вина тобі скаже, знову ж таки, це надумане, це неправда. Як це вина скаже? Це що, персонаж якийсь? Це назбиране нашим сприйняттям, сприйняття нашого мозку, певного рівня розвитку. Як правило, коли ми вразливі, маленькі, залежні і так далі. Та? Е, слів, які для нас м, були значимі. Тобто, якщо в підлітковому віці мені значиме моє тіло, хтось мені буде казати, що я негарна, жирна чи ще якась, та? Я повірю в це, бо воно тоді в періоді значимості. Якщо е, в маленькому віці мені мама буде казати, що вона мене не любить, чи я нечемна, чи ще щось, я повірю в це. Або вона скаже, якщо ти зробиш отак, отак, я буду тебе любити. Та? Я повірю в це, тому що любов мамина для мене як повітря. Але ми виросли. І ми, поки будемо розбирати всі ці установки, та ви на психотерапевтів витратите пів свого життя і пів свого майна. Але можна іншим шляхом, напряму. Ми забрали це. І перша думка, яка приходить до вас, що ви якісь не такі, чи ще якісь там, і так далі, неправда. Перестаньте взагалі себе оцінювати. Я така, яка я є, все. Може, у вас спочатку це буде відбуватися, знаєте, трошки так зі злостю. Я така, яка я є. Бо воно буде компенсація, бо вас дуже вже боліло, що ви жили не такою, якою ви є. Та? Е, але не картайте себе, бо потім будете помічати, що як ваші були реакції. Але це вже ваші, ваші, ваші перші кроки. Це все неправда. Забирайте це. Не вірте в цьому. Тільки, ну, е, ви взагалі ніхто. <laughs> І звуть вас ніяк. Але, але нам потрібна персонажність, щоб ми сприймали, е, творили, робили, любили і так далі. Я, от їду я за кермом, так, і їдуть, м, їдуть велосипедисти по трасі. Я їм піпкаю, вони мені махають. І я, в мене сльози, я таку любов відчуваю, таку, і таку, знаєте, таку солідарність з ними, бо мені так приємно, коли я бігаю, мені, мене хтось підтримує, особливо, коли це важко. Та? Ну, ось цей, ось, ось ця подія, вона якраз була для того, щоб проявилася ця любов. Як я її переживу інакше, я ж на землі. Та? Коли негативна якась ситуація, ну, так звана негативна, знову ж таки, немає, ну, дивіться, коли я вам буду казати немає негативного, ви будете зараз це сприймати як те, що Ну, оце негативно, то негативно. Тобто мозок зразу буде шукати якісь події, такі, які я не зможу вам заперечити, не скажу, що це добре. Так? Але ми насправді з вищого розуму ми не знаємо, що для нас добре, а що для нас не добре. Все нам дано. Так? І коли е, ти вже з якоюсь установкою йдеш до чогось, добре це чи погано це, ти вже сліпий, бо в тебе вже установка стоїть, все, ти вже не бачиш, ти вже не чуєш, ти не відчуваєш повні, що відбувається. І ти не можеш е, відчути, де дійсно, м, ну, який дротик відрізати, а який зберегти. Розумієте, про що я? Коли ти граєшся, поки ти граєшся в ці ігри, визначаєш, чи добре це, чи погано, ти пропускаєш основне. Якщо е, людині потрібно задумуватися в дуже короткий період часу, отут тікає бомба, та, і їй треба відрізати якийсь дротик, вона буде, боже, яка катастрофа, чого я до цього, ну, чого у мене в житті так, і так далі. Та вона підірветься, та? Вона не думає в ці критичні моменти про це добре чи погано, вона думає, що їй робити, чи тікати, чи щось там відрізати. Все, вона забирає це. Та? І потім вона не буде про це думати. Якщо вона відрізала <laughs> правильний дротик, то вона буде розповідати це про якусь таку подію, яку в неї вдалося щось, правда ж? Але помітьте, що, як правило, ну, ми судимо і ставимо інтерпретацію або до якоїсь події, якої може ніколи не статися, або після неї, коли ми не при... ми, нам складно прийняти те, яке воно є. От воно так є. Отак. Не так, якби ми хотіли, не так, якби нам це відображення якесь і так далі. Знову ж таки, відображення самих себе. Бо оці установки, вони затінюють і вони роблять ефект дзеркала. І ми тільки те робимо, що ми, що ми відображаємося. Але ми не продовжуємо себе. Якщо забрати те, що затінює, ми продовжуємо себе, ми йдемо далі. І немає ефекту дзеркала. А чому зроблено так, щоб був ефект дзеркала? Щоб ти нарешті побачив. Коли мені добре з самою собою? Завжди. Не існує нічого, крім Царства Небесного. І ми вже в ньому є. Потихеньку, потихеньку, як котенятка, відкриваємо, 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 відкриваємо свої очі. Я це відео записала не для того, щоб вас надихнути, а для того, для того, щоб ви відкрились до, до знань.
І для того, щоб ви подивилися в моє вікно і побачили, що і так буває, і можна відпустити контроль, при тому не нічого не робити, а по ситуації бачити. От бачити серцем і розумом, що потрібно робити. І чи потрібно взагалі. Але найголовніше, не служіть двом господарям. У нас є наш тато, який нас любить. І приймайте те життя, яке він вам дає. Прийдіть і візьміть вам приготовлене. Бо самі ми своїм мозком з минулими досвідами будуємо майбутнє тільки зі страхів минулого.